Добрий день, шановні мешканці Сарати і територіальної громади. От, я тут живу, дивіться. От, і на мене голова нашої територіальної громади ображається, що я на неї кажу Засрайчева. В чому річ? Дивіться, бачите, річка Сарата. Річка Сарата. Це не річка. Річка там далі, о, там 300-400 метрів далі пересохла. Це каналізація. Вона от навіть зараз, дивіться, вітер з тої сторони дує мені в спину, навіть зараз смердить. А так вона смердить страшно, тут всяка піна, всяке гавно плаває. От. І як мені називати голову? Каналізація Дмитрівна чи Засрайчева Вікторія, я не знаю. Ну, але ж, фу, ну от, оце така річка Сарата. Я вам скажу більше, ще 2 роки назад тут жаби плавали, тут лелеки водилися, риба бризка підскакувала. Отам далі голуби пили воду. От, може, це 3 роки назад було. А зараз все, тут такий смердючник, в мене на очах упала, ну, сіла ця, як її, качка десь місяць назад. І зразу з переляку злетіла і полетіла, бо, ну, не витримала, видно, смороду. Оце так і думайте. От каналізацію зливають в річку Сарату. Тобто зараз не річка Сарата, а це от по факту каналізаційний якийсь колектор чи каналізаційна яма. Смердить тут. Ну, ще раз кажу, що сьогодні вітер з півночі, і тут не так смердить, але смердить. От, і от подумайте самі, як назвати голову і їхній цей, як у них партія, цей, справжні господарники, справжні каналізаційники, справжні смердюшники, справжні свинарі. Фу. Я вам скажу, це жах. От поїдьте в Татарбунарі, подивіться, яка там річка. Ну, я такого не бачив, щоб в центрі міста в річку скидати говно і засрати вище криші. Це на таке тільки справжня наша команда, справжніх господарників. Як вони, наші господарники. Як керують наші господарники. Все в говні. І, звісно, на горі цього, купи цього гівна, ну, голова пані Засрайчева чи як. Ну, дайте назву самі, я не можу. Це говно смердить, хочете.